Четверта подорож Синдбада. Незабаром Синдбаду знову захотілося подорожувати в чужих краях. Він накупив найдорожчих товарів і відправився в Басру. Найняв хороший корабель і поплив у напрямку Індії. І ось якось перед світанком піднялась буря. Корабель Синдбада носило по хвилях, як тріску. Капітан звелів кинути якір на мілкому місці, щоб перечекати бурю. Але якірні ланцюги порвались, і корабель понесло на берег. Вітрила на кораблі пошматувало, хвилі залили палубу і віднесли всіх купців і матросів у море. Вони, мов камені, пішли на дно. Тільки Синдбад і ще кілька купців схопились за уламок дошки і утримались на поверхні моря. Увесь день і всю ніч хвилі носили їх, а вранці викинули на скелястий берег. Ледве живі, Синдбад і його друзі лежали на піску. Тільки наступного дня вони прийшли до тями і відразу рушили вздовж берега, сподіваючись, що зустрінуть людей, які дадуть притулок і нагодують їх. Нарешті вони побачили високу будівлю, схожу на палац. Але ледь мандрівники наблизились до неї, їх оточили якісь люди, схопили і відвели до свого царя. Цар знаком наказав мандрівникам сісти. Коли вони сіли, перед ними поставили миски з дивовижною стравою. Супутники Синдбада з жадібністю накинулись на частування і з'їли все, що було в їх в мисках. Лише Синдбад майже не торкнувся до їжі. Знайте, що цар цього міста був людожером. Його слуги ловили чужоземців і годували їх стравою. І той, хто їв її, втрачав розум і ставав схожим на тварину. Відгодувавши чужоземця, слуги царя вбивали його, смажили і з'їдали. А цар їв людей навіть сирими. Приятелі Синдбада щодня їли цю їжу, і тіла в них запливали жиром. Вони перестали розуміти, що з ними відбувається. Тільки їли і спали. Їх віддали пастухові, і щодня пастух виганяв їх, наче худобу за місто, і годував з великих корит. А Синдбад підбирав на луках коріння і ягоди і якось харчувався ними. Його тіло всохло, він охляв і ледве тримався на ногах. Побачивши, що Синдбад такий слабкий і худий, наближені царя вирішили, що його не треба стерегти. Все одно не втече, і незабаром забули про нього. Якось уранці, коли всі ще спали, Синдбад вийшов із воріт палацу і пішов світ за очі. Невдовзі він вийшов на зелений луг і побачив людину, яка сиділа на великому камені. Це був пастух. Він щойно пригнав купців, приятелів Синдбада із міста, і поставив перед ними корито з харчами. Побачивши Синдбада, пастух відразу зрозумів, що Синдбад здоровий і при повному розумі. Він зробив йому знак рукою «Підійди сюди», і коли Синдбад наблизився, сказав йому: Іди оцією стежиною, а коли дійдеш до перехрестя, зверни праворуч і вийдеш на султанську дорогу. Вона виведе тебе із землі нашого царя, і ти, можливо, дістанешся до своєї батьківщини». Синдбад подякував пастухові і пішов. 7 днів і 7 ночей ішов він по дорозі, харчуючись коріннями і ягодами. А на восьмий день побачив натовп людей і підійшов до них. Люди обступили його і почали розпитувати, хто він і звідки прийшов. Синдбад розповів їм про все, і його відвели до царя. Коли Синдбад повідав йому про свої лихі пригоди, цар здивувався і вигукнув: «Я в житті не чув історії дивовижнішої за цю. Залишайся жити в моєму місті, чужоземцю». І Синдбад залишився в місті цього царя, якого звали Тайгамус. Цар полюбив Синдбада, що не відпускав його від себе ні на хвилину. І ось якось цар Тайгамус сказав Синдбаду: «О, Синдбаде, ти став для мене дорожчим за всіх моїх наближених. І я не можу розлучитись з тобою. У мене є до тебе велике прохання. Обіцяй, що виконаєш його». «Кажи», – відповів Синдбад, – «ти був добрим до мене, і я не можу тебе не послухатись». «Залишайся у нас назавжди», – сказав цар. «Я знайду тобі гарну дружину, і тобі буде добре в моєму місті. Не гірше, аніж у Багдаді». Почувши це, Синдбад засмутився. Він усе ж таки сподівався колись повернутися до Багдада. Але не міг же Синдбад відмовити цареві. «Гаразд», – сказав він, – «я залишуся тут назавжди». Цар відразу ж подарував Синдбаду помешкання в палаці і одружив його з дочкою свого візиря. Ще кілька років прожив Синдбад у місті царя Тайгамуса і почав потрохи забувати про Багдад. Але якось вранці до нього увійшов один з його друзів на ім'я Абу Мансур. Одяг на ньому був пошматований, чалма з'їхала на бік, він заламував руки і гірко плакав. «Що з тобою, Абу Мансуре?» – запитав Синдбад. «Сьогодні вночі у мене померла дружина», – відповів його приятель. «О, Абу Мансуре, – сказав Синдбад, – мине час, і ти утішишся, адже ти ще молодий». Але Абу Мансур заплакав і ще дужче вигукнув: «Мені залишилось жити всього один день. Завтра ти втратиш мене і ніколи більше не побачиш». «У чому справа?» – запитав Синдбад. «Адже ти здоровий». «Завтра поховають мою дружину, і мене теж опустять із нею в могилу», – сказав Абу Мансур. «У нашій країні такий звичай: коли вмирає дружина, її чоловіка ховають живим разом із нею. А коли вмирає чоловік, із ним разом ховають його дружину». Дуже неприємний звичай, подумав Синдбад. Добре, що я чужоземець.
Він постарався розрадити Абу Мансура і обіцяв, що попросить царя позбавити його такої страшної смерті. Але коли Синдбад висловив цареві своє прохання, цар сказав: «Проси, що хочеш, Синдбаде, але тільки не це. Я не можу порушити звичай своїх предків». «Скажи, – запитав Синдбад, – а якщо помре дружина чужоземця, її чоловіка теж поховають разом із нею?» «Так, – відповів цар, – але не тривожся за себе, твоя дружина ще молода». Сумний повернувся додому Синдбад і з цього часу думав про одне, тільки б його дружина не занедужала на смертельну хворобу. Але чого він боявся, те й трапилось. Його дружина занедужала і за кілька днів померла. Цар і всі мешканці міста прийшли за звичаєм розраджувати Синдбада. На його дружину натягнули її найкращі коштовності, поклали її тіло на ноші і понесли до високої гори, яка розташувалась недалеко від міста. На вершині гори було вирито глибоку яму, прикриту важким каменем. Ноші з тілом дружини Синдбада обв'язали мотуззям і, піднявши камінь, опустили її в могилу. А потім цар Тайгамус і друзі Синдбада підійшли до нього і почали з ним прощатися. Розгублений Синдбад зрозумів, що настав час його смерті. Він кинувся утікати з криком: «Я чужоземець і не бажаю підкорятись вашим звичаям». Але його спіймали і привели до страшної ями. Дали з собою глечик води, 7 коржів хліба і опустили в яму, обв'язавши мотузками. А потім яму завалили каменем, і цар, і всі, хто був із ними, пішли назад до міста. І ось Синдбад опинився в могилі серед мерців. Спочатку він нічого не бачив, але коли його очі призвичаїлись до темряви, він помітив, що в могилу пробивається згори слабке світло. Камінь, який закрив вхід до могили, нещільно прилягав до її країв, і тоненький промінь сонця пробивався у печеру. Вся печера була повна мерців, чоловіків і жінок. Вони були одягнені у свій найкращий одяг і коштовності. Розпач і горе охопили Синдбада. «Ось тепер я точно пропав», – подумав він. Через кілька годин сонячний промінь, який освітлював печеру, згас, і стало зовсім темно. Синдбад з'їв корж, напився води і заснув прямо на землі серед мерців. Він намагався їсти якнайменше, але на третій день увечері він проковтнув останній шматок коржа, запив його останнім ковтком води. Тепер йому залишилося тільки чекати смерті. Усю ніч пролежав Синдбад без сну, згадуючи рідний Багдад, друзів і приятелів, і тільки під ранок він заснув.
Розбудив його слабкий шерех. Хтось шкріб кігтями кам'яні стіни печери. Синдбад підхопився на ноги і пішов у напрямку звуків. Хтось пробіг повз нього, чалапаючи лапами. Напевно, дикий звір, подумав Синдбад, зачувши про людину, він злякався і втік. Але як же він потрапив до печери? Синдбад кинувся вслід за звіром і невдовзі побачив вдалині світло, яке ставало дедалі яскравішим, чим ближче Синдбад підходив до нього. Незабаром він опинився перед великим отвором у хребті гори. Його пробили дикі звірі, щоб заходити до печери і пожирати мерців. Синдбад вийшов через отвір назовні і опинився на схилі гори. Морські хвилі з ревінням розбивались об її підніжжя і відкочувались назад. Зрадів Синдбад. Знову з'явилась у нього надія на порятунок. Проходять же повз це місце якісь кораблі, подумав він. Може, якесь судно підбере мене. Синдбад почав думати про своє повернення до Багдада, до друзів, і сумно стало йому, що він повернеться до них без єдиного дирхема. І раптом він ляснув себе рукою по лобі і голосно сказав: «Я думаю про те, що повернусь до Багдаду з лидарем, а недалеко від мене лежать такі багатства, яким немає в скарбницях перських царів. Адже разом із мерцями в могилу опускають їхні найкращі коштовності. Якщо я візьму собі частину, ніхто не постраждає від цього». Синдбад повернувся до печери і почав збирати персні, намиста, сережки і браслети, розкидані по землі. Він зв'язав усе в свій плащ і виніс вузол з коштовностями з печері. Кілька днів провів він на березі моря і нарешті побачив удалині корабель. Тоді Синдбад зрадів, зірвав з себе сорочку, прив'язав її до товстої палиці і почав бігати понад берегом, розмахуючи нею в повітрі. Дозорець, який сидів на щоглі корабля, помітив його знаки, і капітан наказав зупинити корабель неподалік від берега. За хвилину Синдбад уже стояв на палубі, оточений матросами, і розповідав про історію. Від матросів він дізнався, що їхній корабель іде з Індії до Басри. Капітан охоче погодився довести Синдбада до цього міста і зняв з нього за це плату, тільки один коштовний камінь, щоправда, найбільший. За місяць дороги корабель щасливо досягнув Басри. Звідти Синдбад-мореходець вирушив до Багдада. Він склав коштовності у сховище і знову зажив у своєму будинку, щасливий і радісний. Так закінчилась четверта подорож Синдбада.